Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вам будинок у Крихівцях в місті Івано-Франківську. Так, бачимо цей будинок. Будинок потребує ремонту, але дуже гарне затишне місце. Зараз зайдемо у будинок, самі все побачите. Тут усі комунікації. Так, бачимо, це такий коридор. Ну, тут поставили такі спальні дивани. Отут бачимо захід на другий поверх. Чим цей будинок цікавий, що можна собі робити другий поверх. Так, усі комунікації бачимо: санвузол, бойлер, щоб підігрівати воду. Газ підведений до будинку, але немає розводки. Так, це у нас кухня. Колись було тут пічне опалення, бачимо газова плита, а тут у нас ця газова труба. Тут була така кухня, пічка. Це подивимося вид на заднє подвір'я. Так, це одна з кімнат. Бачимо, ця грубка. Треба зробити по будинку розводку з опаленням. Це друга кімната. Є можливість збільшувати будинок, робити перепланування. Каналізація тут своя міська, вода своя, свердловина. Зараз підемо на вулицю по території, там ще є літня кухня, гараж. Дуже цікавий об'єкт.
Об'єднала в своїх лавах більше трьохсот тисяч захисників України та сотні волонтерів.
Так, бачимо будинок, ідемо на задній двір.
Тільки всі разом ми сильні і єдині. Тільки разом ми.
Нехай.
Так, бачимо, це ще літна кухня. Це у нас гараж. Також великий, просто тут багато речей зберігають хазяїни. Отут такий підвальчик. Отам наверху планували такий балкон з другого поверху. Або сходи ставити на другий поверх. Якось так планувалося. Оце у нас захід у літну кухню. Так вже бачимо, що можна робити другий поверх. Стіни цегла. Так, перепрошую, тут просто ніхто не живе. Багато всяких різних речей. Бачимо також газова плита. Газ підведений. Тут така кімната, тут стоїть конвектор. Тут поставлені металопластикові вікна. Тут теж пічка така. Усе потребує ремонту, але дуже цікаво. Це такий вихід у гараж з кімнати. Велика територія в районі дванадцять сотих землі. Можна добудовувати, робити перепланування. Це вже по бажанню. Покажу вам усю територію. Великий сад. Бачимо це все попри оцю сітку. Плодові дерева посаджені, квіти. Багато всяких непотрібних речей, які треба вивезти. От бачимо це все, вся територія. Гарне затишне місце, спокійне. От бачимо це все, оце усе, оця територія, яка продається. От отак. Дуже гарний варіант. Телефонуйте, радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.